В місті довгий час.
Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
Зовсім недавно на складанні пластинок для масляних і водяних радіаторів тепловозів кожній робітниці доводилося робити за зміну 5 тисяч одноманітних рухів. Тепер на Луганському заводі імені Жовтневої революції цей процес автоматизовано. Верстат-автомат обслуговує одна людина. Впровадження автоматики дозволило перевести виготовлення радіаторів на потік. Колектив заводу зобов'язався скоротити вартість радіаторів вдвічі. Пройде небагато часу, і всі процеси виробництва тепловозів будуть автоматизовані.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в ХХ сторіччі.